тринадцяте лютого. Щоденні роздуми. Ми не можемо силою розуму здобути тверезість. Тим, хто спирається лише на свій розум, чимало членів А А можуть сказати: так ми були ж такими, як ви, занадто розумними собі ж на шкоду. Потай ми вважали, що можемо підніматися над іншими людьми завдяки одному лише інтелекту. Як це бачить Білл, сторінка шістдесят. Навіть найблискучіший розум не захищає від алкоголізму. Я не можу знайти тверезість силою свого розуму. І я намагаюсь пам'ятати, що розумові здібності – це дар Божий, яким він дозволяє мені користуватись. Це така ж радість, як мати талант до танців, живопису або теслярства. І це не означає, що я кращий за інших. Розум не дуже надійний інструмент для одужання, адже розсудливість мене поверне не високий рівень інтелекту і не університетський диплом, а лише сила могутніша, ніж я.